Так от у матчі за п'яте місце, саме у першому матчі за п'яте місце гратимуть команди підбирання за Respect. Зараз йде вперед Дячок, Дячок далі йде сам, то йому допомагає Петряйло, Дячок зараз на м'ячі пробиває зараз Дячок Собчинської, далі вже заходить пас на Дячка, Дячок зараз обігрує Рощука, Дячок, Дячок, Дячок пробиває зараз Витралюк на м'яч. Просто зараз на П'ятачок, зараз Ткач пробиває, Витралюк відбивається удар, а от зараз розігрує разом з Поликом, пробиває зараз Сусака, тут Златко рятує свою команду. Ну, пробиває зараз Рощук, і тут Хлібодар А2, Кропивницький, Локомотив Харків, Олімп Футзал Миколаїв, Колесо Центр Запоріжжя. Теж цікава пара, я думаю, буде. Зараз тим часом момент у Варатика, і Златко Золотниці зараз розігрують. Проти зараз П'ятачок забиває зараз Сусак. Не дограв зараз у цьому епізоді з Сусаком Дячок і відповідно зараз рахунок зараз Поливко Рищук. Якраз Поливко зараз пробиває, не проти забиває він. І тут помилка Златка явна. І Поливко зараз забиває другий гол своєї команди. Перший у цій зустрічі з'явився. Вихоплює зараз м'яч Ковальчук, Ковальчук далі пас дає на Дячка, Дячок. Дячок пробиває зараз, не забиває зараз Дячок. Також з Поливком зараз якраз тут момент у Respect може бути. Ковальчук на м'ячі пробиває, Ковальчук зараз, але не влучає він. Метрів. Дячок зараз пробиває і зараз стійка. Пробиває зараз Дячок і таки забиває зараз Дячок, він скорочує відставання своєї команди до мінімуму. Арсен Дячок забиває у нас на Respect зараз на майданчику Петряєв, Сорочук, Дячок та Сусоловський. Відповідно, у Варатика зараз Поливко, який зараз на м'ячі пробиває Поливко і забиває зараз Поливко. І таки зараз поновлює свою перевагу два голи першого, другу точніше тайму. І зараз знову таки прихоплює через Спец Сорочук, віддає пас, але тут таки не зміг Петряєв цей пас отримати. Зараз якраз Петряєв на м'ячі пробиває Петряєв, зрештою скористався він помилкою гравців Варатика і рахунок стає 3-2 на користь Варатика. І знову таки зупиняє його Дячок, і зараз Дячок йде сам перед Дячок, Дячок далі, йде тут далі Рощук не дає Дячку пройти, зрештою удар відбувається від... Пробиває зараз Гордійчук і забиває, він оформлює Дячок дубль цього поєдинку на Златко. Йде пас на Петряєва, тут перший на м'ячі Рощук, і йде їм пас на Поливка. Поливко зараз звільняється, йде пікає Сорочука, пробиває зараз Поливко, Златко буває перед собою, відбирає. Ну і в разі нічиї у нас буде серія пенальті. Тим часом у нас Петряєв пробиває зараз, тримати удар від Дячка, пробиває Дячок, але його удар блокується, і зараз буде у нас серія пенальті.
І забиває зараз Дячок. Забиває зараз Поливко, 1-1 у нас рахунок. Забиває Карпюк, 2-1 рахунок. І відбивається удар Златко дуже. Отже, Сорочук проти Ватролюка, і зараз Сорочук забиває. І Respect виграє цю серію пенальті. За рахунком 3-1. І Respect стартує з перемоги у міні-турнірі за підсумкові 7-9 місця.